Розділ дев'ятий. Аскеза. Пункт другий. Християнська специфіка аскези. Важливою характеристикою християнської аскези є те, що аскетичні зусилля – це не те, що автоматично гарантує входження в духовне переживання чи розвиток будь-якої чесноти. Про аскезу ми говоримо як про один із допоміжних засобів на шляху духовного вдосконалення. Християнське життя розвивається завдяки благодаті Бога, яка спонукає людину до покращення. Аскеза починається з того, що Бог перший виходить назустріч людині і запрошує її увійти в пасхальну таємницю Христа, а аскетичні зусилля є відповіддю на це запрошення з метою внутрішнього впорядкування для довершенішого з'єднання з Христом. Саме Бог дає людині потрібне знаряддя для досконалішого життя тут і для досягнення спасіння у вічності. Не слід шукати тісної кореляції між аскетичними зусиллями та містичним життям. Хоча справжні містики й практикують аскетичний спосіб життя, це не означає, що чим більший аскет, тим більший містик. Християнська аскеза має два значення. У широкому розумінні до аскетичних практик можна зарахувати кожну добру справу, яку ми здійснюємо в межах нашого покликання. Наприклад, людина, будучи чоловіком і батьком, працює для утримання своєї сім'ї, виховує дітей, знаходить час для молитви й, можливо, бере участь у житті церкви. Аскетичним аспектом життя священика буде дотримання обітниці безшлюбності, молитва, служіння, навчання. Навіть ті справи, які, здавалося б, не пов'язані безпосередньо з релігійним життям, є аскетичним зусиллям, якщо мотивом їх здійснення є любов до Бога і ближнього. Особливо потрібно звернути увагу на те, що коли навіть у важких обставинах людина слідує за покликанням, її аскетичні зусилля набувають особливої цінності.
Аскеза у вузькому розумінні – це конкретні зусилля й дії, безпосередньо пов'язані з релігійним і моральним контекстом. Наприклад, утримання від м'ясних страв у п'ятницю для вшанування смерті Христа, постанови, дані на час Великого посту тощо. Потрібно додати, що аскетичні практики завжди охоплюють усю людину, будь-яке тілесне чи психічне зусилля відбивається на духовній сфері та навпаки. Звернімо увагу на три специфічні види християнських аскетичних практик – розум, самопожертву та надію. Аскеза розуму. Християнин актом віри підпорядковує свій розум Богу. Ми приймаємо істини віри, дані нам в откровенні або виведені з нього за допомогою висновків. Приймаємо їх, спираючись на досвід віри, без доказу, бо нашими методами довести їх неможливо. Це може здаватися насильством Бога над нашим розумом, однак саме тому, що Господь не може бути зрозумілий нами до кінця, ми не здатні його осягнути. Прийняти откровення – єдиний вихід для вірянина, хоч і нелегко усвідомлювати, що ми не можемо всього зрозуміти. Потрібно зауважити, що у вченні церкви не так і багато догматичних формулювань, які ми приймаємо у вірі. Для теологів залишається досить широке поле для дискусії, роздумів та інтерпретації. Божественна реальність настільки багата, що неможливо пояснити її за допомогою однієї богословської схеми. Це можна простежити в історії теології. І в минулому, і в наші дні на багато богословських питань існує кілька відповідей, які вміщуються в межах ортодоксії. Аскеза розуму полягає не в тому, що ми відмовляємося від пояснень і дискусій, а в тому, що намагаємося прийняти з вірою те, що не можемо пояснити, адже спираючись на авторитет Бога, віримо откровенню. Наприклад, неможливо розумом дійти до висновку, що Бог триєдиний. Таке усвідомити непросто. Ми приймаємо цю істину віри тому, що вона явлена Богом, хоча розум відмовляється це осягнути. Насправді, ми й у побуті часто стикаємося зі схожою аскезою розуму, коли дослухаємося поради лікаря, юриста чи іншого фахівця, адже не можемо бути компетентні у всіх сферах життя, доводиться підпорядковувати розум думці фахівця.
Самопожертва. Аскетичні акти часто пов'язані із самопожертвою, в тому сенсі, що ми відмовляємося від того, що є або здається привабливим, приємним і навіть добрим. У християнстві недостатньо відмовитися тільки від зла, треба вміти ще й відмовитися від меншого блага заради більшого. Прикладом може стати безшлюбність католицького духовенства. Відмова від подружнього життя має місце не тому, що подружжя – це щось погане, а через те, що існує й вище благо. Так само буває й у шлюбі. Люди, які повінчалися, відмовляються від реалізації любовних стосунків із ким-небудь ще, хоч це може здаватися привабливою перспективою. Подружжя обіцяє одне одному вірність, яка заснована на любові, а не на привабливості. Цей тип аскези ми називаємо також аскезою Христа, тому що вона вводить нас у таємницю страждань Христа, дозволяє стати схожими на Нього в нашій буденності й у такий спосіб долучитися до божественного задуму спасіння. Надія. У християнстві аскеза можлива тільки, якщо буде поставлене питання «для чого?». Аскетичні зусилля не є цінністю самі по собі, не надають значення самопожертві. Аскеза є християнською, якщо спрямована на Царство Боже. Цінності, заради яких ми робимо зусилля, перебувають поза реальністю нашого земного життя, у вічності. Це теж нелегко прийняти, адже нам хотілося б побачити результат уже в цьому житті, й іноді Бог для нашої розради дозволяє це. Однак для того, щоб справді по-християнськи докладати аскетичних зусиль, потрібно пам'ятати, що наша нагорода чекає у вічності, саме тому аскеза наповнена надією. Це може здаватися хитрим прийомом, адже ми за життя не можемо перевірити, яка нагорода у вічності на нас чекає та чи буде вона взагалі. Через це християнська теологічна чеснота надії є також сферою аскетичного зусилля й довіри Богу.